Ясне сонечко пригріло, розігнало довгі сни, в рівчаках заклекотіло, все діждалося весни. Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо говорити про весну. Весна складається із 3 місяців. Давайте пригадаємо. Перший місяць – березень, рання весна. У цей час тане сніг, тріскається крига на річках та озерах, з'являються перші весняні квіти, підсніжники, а ще проліски. Розквітає верба, на ній з'являються вербові котики. Другий місяць – квітень, середина весни. В цьому місяці сонечко добре прогріває землю. На деревах набрякають бруньки, прокидаються комахи, квітнуть фруктові дерева. Третій місяць весни – травень, кінець весни. В цей час дерева вже вкриваються листям, зеленіє молода травичка, квітнуть весняні квіти, тюльпани, нарциси, бузок. А яка ж наша весна? Весна тепла, сонячна, ласкава, весела, зелена, квітуча, співуча, довгоочікувана. Назвіть, яка весна, опираючись на картинки. Молодці! Пограємо давайте в гру. Назвіть житло, яке для птахів будують люди. Це шпаківля. Назвіть житло, яке птахи будують самі. Молодці, це гніздо. Назвіть комаху, яка схожа на квіточку. Вірно, це метелик. Назвіть квітку, яка з'являється першою. Ну, звісно, підсніжник. Назвіть комаху, яка живе великою родиною у вулику. Так, це бджола. Назвіть пташку, яку називають вісником весни. Молодці, це ластівка. Весна приходить і приносить багато нам речей. Скажіть, чого навесні багато? Навесні багато листочків, Навесні багато квітів. Навесні багато трави. Навесні багато птахів. Навесні багато метеликів. Навесні багато комах. Навесні багато кульбаб. Молодці, малята, ви гарно попрацювали. Дітки, про що ми розмовляли сьогодні? Так, про весну. Назвіть 3 місяці весни. Звісно, березень, квітень, травень. Розумнички ви мої. До побачення, малята!